Шафи купе та звичайно маємо. Пишемо, в- пишете мені в приват, і все, я вам скидаю купу варіантів. Я вас зв'язую з нашими менеджерами, і все, ми вас обробляємо по повній програмі. Братан, якщо ти з Закарпаття, що таке човколон? Що таке човколон, сербус, де реїде, косином сейпен, що то таке? Розкажи мені.
She's killed a man.
Привіт, а є ліжко? Пані, звичайно, що є. Є, вісім вісімсот ціна. Ліжко і дві тумби по боках при ліжкові. Дивіться, ціна того ліжка, аналогів взагалі ніде нема. Оце ліжко, аналогів взагалі в Європі нема ніде, в Україні тим більше. Ціна того ліжка, хто з ефіру хоче, сорок дев'ять тисяч гривень оце. Масив бука, масив бука. Кому треба, хто...